Так багато відомих людей відразу наше місто не бачило, мабуть, ніколи. Адже до складу ФК «Маестро», що існує з осені минулого року, входять актори кіно і театру, музиканти, телеведучі та продюсери. Тому ім'я кожного футболіста з цієї команди викликало бурю емоцій на трибунах. Капітаном команди став Фоззі з гурту «Танок на майдані Конго». У складі команди Сашко Положинський, Влад Яма, Олександр Педан та багато інших. Досить сильним суперником для зірок шоу-бізнесу обіцяла стати і команда мерів та держслужбовців, яка на чемпіонаті Європи виборола бронзу. До неї, окрім обухівського міського голови Володимира Мельника, увійшло ще 5 мерів та представники обухівських держустанов. Цю команду разом з обухівцями підтримували і колеги з Радебойля. Гравці потиснули один одному руки, і гра почалась. І вже на перших хвилинах м'яч опинився у воротах команди мерів. Як виявилося згодом, не востаннє. Гострих моментів під час гри було більш ніж досить. Штрафні і кутові удари, численні травми гравців з обох команд не давали вболівальникам розслабитись. Приємним сюрпризом для зіркової команди та справжнім подарунком для шанувальників футболу став вихід на поле ще одного гравця у синій формі – футболіста Сергія Реброва. А коли перевага гостей стала очевидною, до команди мерів приєднався ще один гравець, якому просто не сиділося на трибуні – мер Радебойля. Дотримання порядку та спокою серед вболівальників забезпечували правоохоронці. І у найвідповідальніші моменти гри мешканці міста покладали надію на свого мера. Таким видовищним дійством обухівці завдячують одному з членів виконкому, який запропонував свої послуги по організації такої гри.
От він, Майоров його прізвище, Вадік, і він просто говорить, що в мене є можливість організувати таке. Як ви дивитеся на це? Я кажу, слухай, ми шукаємо завершальну фазу, а ти прийшов. Питань немає. Тому отака була домовленість. І ми домовилися з зірками естради, кіно.
Перший тайм завершився з рахунком 3-1 на користь команди «Зірок», а мешканці міста отримали нагоду під час перерви взяти у своїх кумирів автографи на згадку. У другому таймі стало зрозуміло – виграти чиновникам навряд чи вдасться. Незважаючи на всі зусилля голови міста Хорол, що захищав ворота команди мерів, футболісти з ФК «Маестро» продовжували забивати. Всього вони влучили по воротах 7 разів. 3 м'ячі забив актор Костянтин Косицький, 2 – телеведучий Олександр Педан, по одному – Сергій Ребров та Сергій Шиша. У команді суперниці відзначилися Ігор Бабак із земельного відділу та голова села Здвижівка Тарас Черненко. Зустріч закінчилась з рахунком 7-2 на користь «Зірок», але святкового настрою це не зіпсувало.
Адже, як кажуть, Богу Богове, а кесарю кесареве.
Напевно, якби їх поставити на наше місце, вони так само працювали, як ми зіграли. Ми добре зіграли, але програли. Ну, нічого страшного. Але для дітей, тих, хто був там, для молоді і для старшого покоління, це був добрий футбольний матч. Цікава видовищна гра. Ну, справа в тому, що результат повинен таки бути. Значить, треба постійно займатися спортом.
Поки зірки роздавали автографи, мери побажали обухівцям всього найкращого. З днем народження Обухів привітали і гравці протилежної команди.
Дорогий Обухів, дорогі обухівчани, вітаю вас з 647-річчям, здається, міста. Бажаю вам ще не один рік святкувати таким от приємним чином, як сьогодні, як завтра будете святкувати приємних свят.
Я желаю вашему месту, городу вашему прекрасному расцвета, долгих лет, вот, чтобы все были счастливы, чтобы не было никогда войны у вас тут. И нормальных, честных мэров.
Желаю, чтобы город Обухов сохранил свой неповторимый образ, чтобы он не подстраивался под столицу, а чтобы столица подстраивалась под Обухов и чтобы сюда стремились все лучшие люди.
Я вітаю місто Обухів 647-ю річницею. Бажаю вам розквіту, бажаю вам займатися цим спортом, бажаю вам слухати гарну музику, залишатись вас в бадьорому дусі, щоб ви були всі задоволені життям, не дивлячись на те, що твориться в нашій країні. Я хочу сказати, що у вас тут дуже багато дітей. Я надіюсь, що вони не повтікають з вашого міста, а будуть тут рости і розвивати ваше прекрасне місто. Самого найкращого.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».